Доброго дня! Сьогодні я хочу розповісти вам про знамениту американську співачку українського походження, яка, голос якої здобув "Оскар і "Золотий глобус". Це Квітослава Цісик. Батьки називали її Квіткою, а в Америці її знають як Квітку, як Кейсі. Народилася Квітка четвертого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році у родині емігрантів зі Львова Івани та Володимира, які мусили емігрувати після радянської окупації. Батько з дитинства навчав дівчаток, а в неї ще була сестричка, фортепіано і скрипці. Так Цісик скрипку пізнала за, в чотири роки, а сестра її Марія стала знаменитою піаністкою і була директоркою Каліфорнійської консерваторії в Сан-Франциско, а також вела майстер-класи у Карнегі Холл. Дитячі та юнацькі роки Квітки Цісик прийшли як більшість, як для більшості українських дітей в еміграції. Це були шкільно-вишкільні заняття. По буднях вона ходила в звичайну американську школу, а по суботах ходила в школу українознавства. Батьки спеціально записали її туди, щоб вона, намагаючись зберегти зв'язок з Україною і українським народом. Крім того, більшість дітей, іммігрантів мали за честь бути пластунами. І яка б не була б родина, вони старалися зібрати гроші для дитини в її літній табір. Так не була виключною і сім'я Цісиків, і з семи до шести до сімнадцяти років, так, ці, ці, вірніше, з семи до шістнадцяти років цвіт, Kvitka Tsysyk була в таборах в горах, де вони збиралися вечорами біля великої ватри, співали українських пісень, пізнавали українські обряди та звичаї. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Kvitka Tsysyk закінчила Вищу школу музики та мистецтв у Нью-Йорку. Далі були Гарпер коледж та стажування у Бельгії. Там дівчина робить доленосний вибір. Вона з класу скрипки переходить на оперний спів. Це далося, цей вибір дався їй нелегко, адже вона успадкувала батькові пальці та батько, батькову техніку. Но дівчина сміливо пішла за своїми мріями, і, бо не могла інакше. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, після смерті батька, вона мусила заробляти гроші, і сімнадцятирічна співачка звернула з оперного шляху в світ джинглу. Вона співала у клубах Нью-Йорка і, і у клубах і барах Нью-Йорка, але не м, залишала спробу і посилала свої пісні до продюсерів рекламних і агенцій на прослуховування. Так вона багато разів співала на Радіо Свободи. І її замітили в середині сімдесятих років. Вона вірвалася в світ реклами на телебачення і е, радіо, як і де її чекала справжня американська слава. Так як я казала, у С Ш А її знали як Кейсі. Вона була бек-вокалісткою Вітні Г'юстон та Дж-, Джейка Май, Майкла Джексона та інших е, зірок. Її голос звучав у рекламних кампаніях Кока-Коли, American Airlines, Макдональдс. Протягом шістнадцяти років до самої смерті вона була голосом Ford Motors, за що вони їй дарували дорогі автомобілі, але вона була, була вірною своєму Ягуару. І ця ж компанія підрахувала, що голос її звучав більше як двадцять два мільйони разів. Це в кілька разів більше, ніж населення Землі. І маючи колоратурне сопрано, вона виступала в різних музичних стилях і жанрах. Квітку за її особливий голос примітив Джозеф Брукс. На той час він знімав фільм про молоду дівчину, закохану, яка хотіла прорватися в світ музики. Усі пісні в цій стрічці, особливо одноіменну «Ти осяєш моє життя», співала Kvitka Tsysyk. Брукс був зачарований її голосом, обіцяв золоті гори, але нічого не платив, тільки до неї дуже грубо залицявся. І Квітка йому відмовила, за що він помстився. Вирізав з титрів ім'я Квітки Цісик. Я хочу сказати, що в, цій, в цьому фільмі ще вона знімалася в такій другорядній ролі, як подруга головної героїні. Брукс віддав права на пісню, віддав іншій співачці, яка незаслужено здобула «Оскар» та «Золотий глобус» і любов шанувальників. І, але ж з підтримкою і допомогою чоловіка Еда Раковича, сестри і мами, Квітка записала два альбоми українських пісень. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Квітка «Пісні України», в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році «Два кольори». Це була просто суперякісна робота. Вона витратила на неї понад двісті тисяч доларів, наймала найкращих музикантів, а компонувала їй також сестра її Марія, а постанову українську вимову ставила мама. І за спогадами чоловіка, Вони, як він сказав, тоді ми спіймали магію. До України платівки попадали здебільшого контрабандою. Люди переписували ці пісні і передавали один одному. Вперше альбом в Україну привіз австралієць українського походження, бандурист і композитор Віктор Мішалов. Це була зовсім інша стилістика виконання пісні, зовсім інше аранжування, дивовижна інтелігентність співу, згадував він. А на Україні в тисячу дев'ятсот, вона побувала разом з мамою у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Вони приїхали у Львів і побували в багатьох містах Західної України. Але так як це був такий неафішований перший, як виявилось, останній візит на історичну батьківщину. На той час пісні Квітки Цісик були заборонені в Україні через те, що в її репертуарі були пісні січових стрільців, УПА. І відтак та, вона не могла афішувати свій візит, і вона обмежувалася гостюванням в приватних приміщеннях. І жодних концертів, і жодних зустрічей. І лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році сестра її Марія приїхала з форте-, з, з фортепіанними виступами і презентувала родину Цісиків на міжнародному музичному фестивалі «Київ-Фест дев'яносто шість». У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у Квітки Цісик діагностували рак і почався семирічний болючий період терапії. Але вона не, не залишала працювати, і останній джингл вона заспівала е, за пару місяців до своєї смерті. Вона померла за п'ять днів до свого сорокап'ятиріччя. І хочу сказати, що ми, українці, нам, українцям, дуже приємно, що наші українські пісні, особливо народні, звучать по всьому світу. Ми пишаємо, що Квітка наша. І вона познайомила США з культурою України. Її неймовірний голос хвилював і досі хвилює мільйони людей по всьому світу. І її пісні живуть серед нас і продовжують зігрівати серця і душі.